Бляхера, він їхав зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Але удар був такі, такої сили, що з лю-, з хлопця злетіли кросівки. Ви розумієте, що будь-який експерт вам скаже, що при швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину такого удару бути не може. Далі. Е, кримінальна справа була відкрита дванадцятого березня дві тисячі дев'ятого року і закрита дванадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. А тепер я наголошую, сьомого травня дві тисячі дев'ятого року, за п'ять днів до закриття кримінальної справи, пан Бляхер Береза змінив прізвище на Березу. У нас є свідоцтво про зміну прізвища, я зараз вам його покажу. За п'ять днів до, е, зак-, до закриття кримінальної справи. Більше того, е, значить, е, от свідоцтво про зміну прізвища, він, воно не дуже гарно видно, але, е, е, відділ реєстрації актів цивільного стану Дніпровського районного управління юстиції в місті Києві сьомого травня дві тисячі дев'ятого року, за п'ять днів до закриття кримінальної справи. Далі, корупційні діяння. Ви, ми можемо про них тільки казати, ще це не доведено, але, але я можу сказати, як юрист також. Значить, постанова про закриття кримінальної справи містить абзац, де написано, зокрема, я зараз зацитую вам. Дана кримінальна справа порушена дванадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятого року слідчим відділом Деснянського РУГУ Ем Ве Ес України в місті Києві відносно Бляхер Береза Борислава Юхимовича за ознаками злочину, передбаченого частиною першою двісті вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України. Частина перша – це легкі телесні ушкодження. А дванадцятого нуль п'ятого, підкреслюю, дванадцятого травня, вона перекваліфікована за ознаками злочину, передбаченого статте-, е, частиною другою Кримінального кодексу. Це замість трьох років шість років. І це вже тяжкі телесні ушкодження. Так от я наголошую, слідчий в один і той же день перекваліфікував статтю на більш тяжку і закрив справу. Ви вірите в таке? Як це може бути? Де логіка? Людина каже, що, е, вона визначає, що справа більш тяжка, і в той же самий день її закриває. А я вам можу розповісти логіку, що йому розповіли, що хлопче, ти замість трьох років, може, мабуть, умовно, засядеш на шість. І, і справа вже перекваліфікована. Давай. І він дав. Люстратор, той люстратор, який своїх, ну, а, а, а інакше справу б не закрили. Той люстратор, який свої...
Я, я хотів би тут поправити, щоб потім не судилися з Костею. Це наше припущення.
Пусть судять.
Ні, ні, ну я ще раз хочу сказати, це, це називається так у юристів.
Це наше припущення, так, але
Ознаки корупційних діянь у діях слідчого.
це дуже пос-, це дуже показово.
Ознаки. Ознаки корупційних діянь. Я провів би, да, я провів би розслідування Е, внутрішнє, як мінімум, Міністерстві внутрішніх справ, з приводу того, а як це так в один день можна перекваліфікувати статтю і її закрити. Ну, і закрити, е, ну, перекваліфікувати на тяжкі тіле,
Найбільше школу.
Пане Король, давайте спробуємо так зробити.
тілесні ушкодження. Все.
Якщо немає запитань, ви продовжите. Якщо є, ви будете відповідати на запитання, так?
Будь ласка, питання.